Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України, вже є з нами. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Пане Володимире, да.
Вибачте, що вас трохи затримали. Ми тут е, трохи наздоганяли попередню тему.
Як, що би ви сказали харків'янам, які досі не можуть зрозуміти, чи вони українці, чи ні? Що, що з тим робити, пане Володимире? Не всім, а тим, що не можуть.
Моя тих, хто не може зрозуміти, точніше так висловлюють, люди, які зробили свій вибір і зробили вибір не на користь України. Але насправді їх дуже, це там лічені відсотки, які зробили переконливий вибір, стали ворогами українського народу. Вони фактично є тою п'ятою колоною, і це, повірте, це лічені одиниці, їх доволі небагато. Вони розуміють голосно заявляти і створювати яку вести якусь пропаганду, підривну діяльність. І це люди, які свідомо розуміють, що не українці, свідомо розуміють, що вони представники тої окупаційної влади, які, і більше того, ми чітко розуміємо з історії, з репресивних часів двадцятого століття чи початку середини двадцятого століття, коли окупаційна влада винищувала українців, в принципі, те саме, що роблять і робила на окупованих територіях, і робить на окупованих територіях, забирають помешкання, виселяють українців, депортують українців, знищують українців. І, до прикладу, те саме, що в окупованому Маріуполі зараз в ці хвилини, в ці дні, в ці роки відбувається за новітньою історією України, коли заселяють просто тих от е, окупантів і вони стають типу місцевими мешканцями, хоча це просто люди, яких заселяють в домівки, в квартири, в міста, в райони, в села, в яких до, до цього, до повномасштабного вторгнення мешкали українці, хоч і хотіли мати право на щасливе майбутнє, щасливе життя, просто мати право на майбутнє, мати свободу, мати волю, мати свою демократію, мати можливість жити, жити, радіти цьому життю. Але натомість їх виселили, знищили, репресували. Це, чи це в двадцятому сторіччі, це, чи це зараз за новітньою історією України, і вже заселяють тих, які будуть голосно-голосно кричати, що вони начебто місцеві мешканці, що вони начебто там, чи там називати себе як завгодно, прикриватися якимись корінними словами, хоча насправді це є тими представниками окупантів, і більше того, це можуть бути і Ті саме КГБшники, окупанти, які свідомо бачать своє життя по знищенню української України, української нації загалом. Тому наша задача вкотре доводити, що дійсно, і погоджуюсь з вами, відстоювати українську ідентичність і щоб кожна, кожна людина робила, усвідомлювала свою приналежність, свою, свою кров, свою національність, свою культуру, свою мову, своє бачення, світогляд і рухалася і зберігала ті традиції, які виховані і прийшли до кожного українця з молоком матері, з покоління в покоління.
Бо так не можна, що одні зі зброєю в руках, ризикуючи своїми життями, відстоюють незалежність України, а інші в тилу тим часом, наприклад, далі продовжують слухати якусь російську музику, як це недавно один актор з якоюсь там блогеркою, яка розказувала, що вона не може перейти на українську, і взагалі русський язик їй ближче. І вони слухали російську пісню, і під неї співали, і танцювали, і, і, і все. І так ніби й війни немає, і, не, і більше того, війни з Росією.
Вона ще почала пискувати критикам у відповідь, що хто ви такі, щоб мені що, що то тут критикувати, а він сказав, цей актор, ну та, це правтик мій. Що значить правтик? Типа ти попався, но не пойман был бы не вор.
Люди, які захищають там якісь свої права на якусь там сповідання чи послідувати якусь окупаційну культуру, окупаційну мову, чи, в принципі, бути частиною окупаційного світу, це люди, які агресивно зробили свій вибір, і вони це свідомо роблять. Тому в умовах, коли триває повномасштабна війна, коли стоїть загроза над українською державністю, коли знищують, в принципі, права і свободи українців на українській землі, коли знищують і, і ставлять під загрозу право на існування, то, те, то таких людей просто треба зустрічати безоглядною ненавистю, їм пояснювати, проводити з ними виховну бесіду і аргументувати, що ця людина або є свідомим ворогом, який не місце в Україні, яка своєю позицією, яка своєю діяльністю просто стає тим самим сепаратистом, тим самим окупантом, яка сповідує, повторююсь, окупаційні наративи, а, і зробила цей вибір робити це окупаційно. Тому це є тим самим ворогом, і тут не можна просто, ну, ніяких ні дискусій вести, ніяких це, це людина ворог, крапка.
Пане...
Що ж, запитаємо все-таки, що відбувається там.
Про, про ситуацію, та, розкажіть, пане Володимире, також.
Що, що є на Лимано-Куп'янському напрямку, так, зараз.
Ситуація, на жаль, і повторююсь під словом, на жаль, без особливих змін, вона лишається дуже, дуже, дуже напружена, тому що ворог так чи інакше, і от, власне, новина, те, що сімдесят дев'ята бригада розбила там величезну колону техніки, насправді і в менших масштабах, в багатьох десятках місцях відбуваються спроби ворога просуватися з застосуванням в більшості випадків. Це малі групи піхотні, які під прикриттям зеленки, високої рослинності, в нічний чи в денний час, але знову ж таки під прикриттям великої рослинності пробують просуватися. Все це супроводжується тим, що в умовах гарної видимості особливо висока активність ворожої артилерії, і ворог пробує вести вогонь по нульовим, підкреслюю, по нульовим лініям оборони, саме під коригування з дронів, з Б П Л А, з квадрокоптерів, і активно застосовує ударні Б П Л А, коптери, F P V-коптери, коптери зі скидами, ланцети, крила. Така погода, гарна видимість, довготривалість світлового дня саме забезпечує можливість і ворогу, і, зокрема, і силам оборони активно застосовувати весь арсенал озброєння, починаючи від найменших калібрів, закінчуючи найбільш далекобійною, найбільш тяжкою артилерією, і активно використовувати різного роду Б П Л А, ударні, неударні, зі скидами тощо. Тому фактично сіра зона розширяється, але ми чітко можемо розуміти, що ворог може собі дозволити посилати в такі атаки, як от, власне, про новину крайніх днів, коли там близько двохсот чоловік окупантів на техніці, якщо не помиляюсь, тринадцять танків, сорок з чимось броньованих, неброньованих машин, мотоциклів, баги, пробували такою колоною просуватися. Ворог собі може дозволити посилати своїх оцих от контрактників, чи мобіків, чи е, найманців е, в спроби штурмів і сподіватися, що десь їм вдасться просунутися. Насправді, в більшості випадків ці спроби просування для ворога без, ну, не мають ніякого успіху, але проблема в тому, що ворог пре як саранча, і ця саранча хоч і несе величезні втрати, але е, проявляє дуже високу активність. І, зокрема, зведення Генерального штабу показує, що ворог в цих спробах несе величезні втрати. Не хотів би ніякі там поширювати неправдиві відомості, але я сподіваюся, що ворог так чи інакше буде в майбутньому відчувати нехватку оцього, вибачте на слово, м'яса, яке вони використовують для цих бездумних штурмів. Тому фактично, і повторююсь, Власне, те, що було поширено, що за підписання контракту окупантам уже там навіть винагороду пропонують двадцять тисяч доларів, і це ще не межа. Це показує про те, що оборони методично винищують наступальний потенціал ворога, ведучи динамічну оборону.
Пане Володимире, знаємо, що е, четверта бригада «Рубіж» проводить зараз збірку, і наші глядачі, а це люди, які завжди відгукуються на такі заклики, можуть також задонатити. Розкажіть, що за збірка, чого зараз потребуєте?
Власне, це мої побратими, які в ці хвилини, в ці дні виконують задачі на одній з ділянок нашої бригади, четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж» на Харківському напрямку. Це збір на безпілотні системи, скажімо так, наземні, наземні підкреслюю, але які так само мають на меті забезпечувати і зменшувати ризик життя українських героїв, моїх побратимів. І краще, коли ризикують технічні засоби, на які ми, власне, збираємо кошти, ніж це буде ризик для життя героїв, повторюсь. Тому дуже прошу підтримати цей збір і дякую кожному українцю, хто так чи інакше допомагає силам оборони. Це важливо підтримувати сили оборони.
Отже, дорогі друзі, на ваших екранах ку ар-код. Четверта бригада «Рубіж» потребує вашої допомоги. Долучайтеся. Будь ласка, ще раз, яку суму хочете назбирати?
Якщо я не помиляюся, збір на двісті п'ятдесят тисяч для того, щоб закупити от, назем, ну, наземні дрони і системи для моїх побратимів, які виконують задачі.
двісті п'ятдесят тисяч, дорогі друзі, долучайтеся так само, долучайтеся своїми гривнями для Володимира Назаренка і для його побратимів. Дякуємо кожному, хто зараз закине стільки, скільки йому не шкода, скільки йому дозволяє його бюджет, але все це піде на те, щоб перемогти ворога. Пане Володимире, дякуємо вам за участь в нашому етері.
Дякую.
Спокійного вам дня, побратимам вашим також. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж» і капітан Нацгвардії.